Дивіться в сьогоднішньому відео. Андрій Макаревич пояснив, чому не допомагає ЗСУ. Крім цього, колега Ади Роговцевої розповіла, про що легендарна акторка говорить за лаштунками та кого проклинає. Також Леся Нікітюк вагітна. Інсайдери розкрили причину, чому ведуча поставила на паузу телекар'єру. І наостанок Ірина Білик заінтригувала відповіддю на чутки про романи з колишнім чоловіком Ані Лорак. Це «Марс та зірки». Поїхали! Російський музикант, зірка «Машини времени» Андрій Макаревич, який зараз із дружиною українкою живе в Ізраїлі, заявив, що не допомагає Збройним силам України фінансово, адже не хоче, щоб українські ракети падали на голову його сину-актору, який зараз живе в Москві і знімається у пропагандистських фільмах. Він також не їздить до України, оскільки не відчуває, що має на це моральне право. Він розповів в інтерв'ю російським медіа, що розуміє, що українці будуть не дуже раді його бачити, адже батьківщина все ще на спині висить. Я для них однаково росіянин, як не крути. Я знаю, що до мене там дуже добре ставляться, і знаю, що говорю. І я неодноразово допомагав українським громадянам, коли в мене була така можливість, і допомагаю. Але я розумію, що країна, де я народився, все одно в мене на спині висить, тому мені це дуже заважає, зазначив він. Андрій Макаревич додав, що він допомагає українцям, однак фінансово не донатить на ЗСУ, адже переживає за свого сина. Я не допомагаю Збройним силам України. Мені важко зараз буде сформулювати це, але я не хочу, щоб якась ракета, зібрана на мої гроші, впала на Москву і убила мого сина, наприклад, повідомив музикант. Імовірно, Макаревич говорив про свого дорослого сина Івана, який зараз живе в Москві. 36-річний Іван Макаревич – син від другого шлюбу так званого російського іноагента. Загалом музикант був у шлюбі 4 рази, має двох доньок та двох синів. У 2023 році Івана Макаревича дивом оминула смерть, адже український безпілотник, за словами пропагандистських медіа, впав за 2 кілометри від його дому. Проте він мовчить про війну і не висловлює своєї політичної позиції. Нагадаємо, Андрій Макаревич підтримує українців у війні, зокрема фінансово. Так, він нещодавно брав участь у благодійному концерті, кошти з якого пішли в Україну. Раніше він також звертався до місцевих жителів Курської області із влучним запитанням, чи не шкодують вони про вибір державного лідера. На його думку, росіяни мають розуміти, бойові дії ніколи не бувають односторонніми, а вони протягом тривалого часу підтримували диктаторський режим, наслідки якого відчувають на собі. Зокрема, через публічне засудження війни в Україні Z-патріоти вимагають позбавити Андрія Макаревича звання народного артиста РФ. На думку путіністів, виконавця мають залишити без соціальних виплат, адже у такий спосіб він обкрадає російських платників податків.
Друзі, чи не змінилась у вас думка про Андрія Макаревича після його останнього висловлювання про фінансування ЗСУ? Пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Акторка Надія Хільська розкрила подробиці своїх розмов поза знімальним майданчиком з легендарною актрисою Адою Роговцевою. Артистки знімаються разом у продовженні популярного серіалу «Кава з кардамоном». Ада Роговцева прийняла пропозицію знятися в кіно після довгої перерви. Вона не працювала на знімальному майданчику близько 3 років. Надія Хільська каже, що Ада Миколаївна грає у серіалі її найближчу родичку. Моя сім'я по ролі – це Олександр Кобзар, який грає мого брата. Ада Роговцева – моя мама. Ми багато спілкуємося поза кадром. Вона розповідає про величезний досвід у кіно та своє життя. Вона дуже вболіває за Україну. Каже, оця клята країна, не хочу називати її вголос, не дає нам жити вже стільки років. Ада Миколаївна неймовірна. Також нагадаємо, що Ада Роговцева категорично виступила проти можливих перемовин з Росією щодо війни. А ще вона лаконічно пояснила, якої національної ідеї потрібно дотримуватися українцям, щоб не втратити державу. Ці слова люди говорять ледь не щодня останні 2,5 роки, але небагато хто обдумує їхній справжній сенс. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе, промовила артистка. А ми переходимо до наступної новини. Українська телеведуча Леся Нікітюк вагітна первістком. Ймовірно, саме через це вона поставила свою телекар'єру на паузу. Чутки про поповнення в житті Лесі Нікітюк з'явилися після її повідомлення про припинення участі в шоу «Хто зверху», ведучою якого вона була з 2018 року. Тоді в мережі припустили, що це сталося через вагітність. Поки що 37-річна телеведуча не коментує свій стан і навіть не натякає на це. Першими дзвіночками про вагітність Лесі Нікітюк стало її раптове оголошення про пропозицію руки та серця від військовослужбовця Дмитра Бабчука. На той час пара саме відпочивала у Карпатах, де в засніжених горах чоловік подарував коханій каблучку. Пізніше телеведуча оголосила, що йде з розважального проекту «Хто зверху». За словами знаменитості, вона досі любить працювати на телебаченні, однак її цілі та бажання з часом сильно змінилися. Конкретні цілі та бажання вона так і не назвала. Це мій останній сезон у цьому проекті. Я безмежно вдячна глядачам за вашу підтримку, команді за натхнення, а формату за ці неймовірні роки. Кінець цього етапу – це початок чогось нового. Дякую, що ви зі мною, зазначала Леся Нікітюк. Цікаво, що Нікітюк інтригувала прихильників в 2024 році заявою про те, що перебуває у вільних стосунках. Конкретно зараз я у вільних стосунках, коротко відповідала вона.
Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи дійсно вагітна Леся Нікітюк. Нам буде цікаво дізнатись. І наостанок, народна артистка України Ірина Білик, яку запідозрили у романі з колишнім чоловіком співачки-зрадниці Ані Лорак Муратом Налчаджиоглу, вперше прокоментувала чутки про стосунки із бізнесменом. 54-річна виконавиця вирішила не розсекречувати всіх деталей свого особистого життя, аби залишити певну інтригу. Проте зазначила, вона щаслива, що підприємець є у її житті. Зірка також закцентувала увагу на тому, що для неї творчість завжди залишається на першому місці. Я дуже люблю східних чоловіків, ви знаєте, з ким я зустрічалася, з ким у мене були стосунки. І чомусь вони всі чорняві, симпатичні, енергійні й дуже добрі. Можу сказати одне, розкривати глядачам всі таємниці я не можу. Це буде неправильно, бо головне в моєму житті – це пісні, моя творчість, висловилася артистка. Однак Ірина Білик не стала заперечувати, що все ж має доволі близькі взаємовідносини з Муратом Налчаджиоглу. Зірка хоче, аби їхнє спілкування продовжувалося й надалі. Те, що є дуже приємна людина в моєму житті, Мурат, це однозначно. І мені б хотілося, щоб наша дружба продовжувалася, додала виконавиця. Нагадаємо, нещодавно на чутки про романи з артисткою відреагував і Мурат Налчаджиоглу. За словами бізнесмена, він є щирим фанатом виконавиці та захоплюється її творчістю, однак їх пов'язує лише дружба. Ірочка, звісно, богиня. Я вважаю, що вона легенда українського шоу-бізнесу, народна артистка України. У нас дуже близька дружба насправді. Ми дуже давно знаємо одне одного. Я люблю її як людину, її творчість. Звісно, вона має розкішний вигляд, висловився підприємець. Окрім того, колишній чоловік запроданки зазначив, що дуже хоче відвідати концерт артистки в Палаці Україна та не відмовився би провести з нею час за особистою вечерею. Варто зазначити, вперше чутки про роман між Іриною Білик та Муратом Налчаджиоглу виникли після того, як артистка відвідала захід, що організовував бізнесмен в одному з найдорожчих готелів Києва. Знаменитість виступила на івенті зі своєю популярною композицією «А я пливу у човні». А на сцені поруч із нею танцював і підприємець. Пізніше блогер Богдан Безпалов у своїх соцмережах зазначив, що після заходу Налчаджиоглу подарував співачці великий букет квітів, фліртував із нею та поцілував у щоку. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи є щось більше між Муратом та Іриною. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.